Вітаю вас у творчій майстерні! Ви готові творити дива? Сьогодні ми будемо малювати щось особливе. Послухайте загадку. Він живе там, де холодно і лід. Хутро біле, немов сніг. Ловить рибу він у морі. Він могутній, сильний. Це? Так, це білий ведмідь. Він великий, пухнастий і живе на півночі в Арктиці, серед снігу і криги. Його хутро таке біле, що його майже не видно на снігу. Який він? Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх художників і намалюємо нашого пухнастого, великого, гарного ведмедя. Для роботи підготуйте кольоровий аркуш паперу. Він може бути або блакитного кольору, ось такого синього, або чорного, за вашим бажанням. Я обираю ось такий синій аркуш. Ось такий. Потім нам ще знадобиться біла фарба, це може бути гуаш, також чорна фарба, тоненький пензлик, широкий пензлик, водичка, серветка. Ще нам знадобиться ось такий шматочок губки поролонової і водяна паличка. Ось така. Отже, беремо спочатку широкий пензлик, привітаємося з ним ось так. Напоїмо його водичкою, наберемо білої фарби, гарненько набираємо. І намалюємо ось таку велику гору, подивіться. Ось така велика-велика гора вверх і вниз. Ось так це буде голова нашого ведмедика. Зробимо її яскравішою, ось такою. У нас вийшов дійсно великий ведмідь. І тепер вушка. Одне вушко, друге вушко. Ось такі лінії. Контури в нас вийшли. Тепер будемо зафарбовувати їх ось так. Гладимо білою фарбою і зафарбовуємо Ось так. Набираємо багато водички, багато фарби і зафарбовуємо, гладимо нашого ведмедика. Ось так. Дуже обережно, щоб не виходити за контур. Ось так зафарбовуємо, гладимо наш аркуш, щоб не було, не залишилось ні одного зафарб... незафарбованого шматочка. Дуже ось так ретельно зафарбовуємо. Ось так. Дивіться уважно, щоб весь ведмедик був зафарбований. А тепер ось так ще потрошечки додамо водички, додамо фарби, помиємо пензлик, візьмемо нашу губку, подивіться, вона буде ось так стрибати і робити м'яке хутро для ведмедика. Ось так. Я додам трошки фарби на губку і буду стрибати ось так губкою по нашому ведмедику. Трошки можна зайти за край, ось так, щоб передати таку пухнастість. Якщо губка трошки підсохне, то можна, треба, треба буде ще додати фарби, можна ось так прямо на губку намазати. Ось так. Стрибає, стрибає наш, наша губка, помічниця. І перетворює нашого ведмедика, робить такий таким пухнастим-пухнастим. Подивіться, який вже вийшов у нас пухнастий ведмедик. Ще додам фарби. Можна так промовляти. Стрип, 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 стрип. Ось так. Я гадаю, що все. Губку можна покласти у тарілочку. Тепер візьмемо ватяну паличку і намалюємо сніг. Адже наш ведмедик білий де живе? Так, в Арктиці, на півночі. Там, де холодно і майже завжди йде сніг. Ось так. Стрибаємо нашою ватяною паличкою і залишаємо ось такі сніжинки.
А тепер закриваємо фарбу, щоб вона не висохла. Візьмемо чорну фарбу, тоненький пензлик і намалюємо носик. Ось так. Який же носик у ведмедика? Він схожий на трикутничок. Намалюю ось такий маленький трикутничок гострим кінчиком вниз. Гарненько його зафарбую. Ось так. Вийшов такий носик. Гарненько зафарбовуємо його. А тепер візьмемо ватяну паличку іншу, наберемо чорної фарби і будемо малювати нашому ведмедику очі. Ось так. Дивіться, ось такі маленькі, кругленькі очі. А ще намалюємо йому ротик. Наш ведмедик буде здивований, тому ротик я йому зроблю ось так. Ось таку цяточку поставлю. Він здивувався і сказав так: "О!" Ось так. Такий ведмедик у мене вийшов. Цікаво буде подивитися на ваших ведмедиків. Я впевнена, ваші ведмедики будуть найкращі. І дуже чекаю на їх фото. Дякую за роботу і до нових зустрічей!